Всім доброго дня! Ви на каналі Lacetti Таксі. Так, і що у нас сьогодні? А у нас сьогодні двадцять перше число, середа. Вот. Сьогодні буде трішки не про роботу в таксі. Е, Їду зараз на С Т О. Е, Буду міняти зчеплення. Вот. Диск подійшов, як говориться, к концу. Все-таки вирішив взяти е, вс- все набором. То есть э, диск, корзина і подшипник выжимний. Вот. Покажу, що я там зараз купив, бо я їду ось в пробочці на цьому по Тростянецької, як обично, пробочка. Їду на Бориспільську дев'ять. Вот. Там мені посоветували, вроде би, як непогане С Т О, провірене, то есть подивлюся. Е, Потім розповім вам по цінам, що там, що, що там і як. Буду м, міняти зчеплення, буду е, треба чуть-чуть маслица подлить в коробку, взяв літр. Вот. І що ще? М, Возможно, я взяв сразу вже свічі, щоб подивилися, вдруг що, щоб, то есть, поміняти. І е, що ще? Тормозні колодки. Вот. І тормозні колодки. Думав е, взяти H Q, але їх не було, треба було ще чекати, блін, вирішив взяти там другі. Е, Зупинюся, е, хто, хто покажу. Вот. Ну і потім в, в кінці ремонту розповім, що по цінам. Ну, одне знаю точно, що заміна е, зчеплення три тисячі п'ятсот. Вот. Це я так вроде би продивився всі ціни, так плюс-мінус це адекватна ціна. Вот. З- Зрозуміло, що в гаражах в мене там є знайомі, е, можуть зробити і за дві тисячі, ну це довго чекати, а мене часу чекати немає, бо вже і так уже, то есть пробуксовка йде, блін, коротше, треба вже міняти. Плюс-мінус поспрашую, там, скільки там заміна мастила, е, там, наприклад, заміна гранати, вот, заміна е, амортизаторів, то есть плюс-мінус, щ- щоб розуміти ціни. Ну і потім, звісно, вам розкажу. А зараз зупинюся, то покажу, що я взяв. По роботі не знаю. Якщо сьогодні з- зроблять, то може вечором ще й вийду на роботу. Може, сьогодні трошки буде і роботи. Тобто подивимося, як воно, що воно буде. Нічого планувати не хочу і не буду. Вот. Так що скоро повернусь, покажу. Так, ну що, що я взяв? Отакий наборчик.
Зчеплення Валіо плюс-мінус х- хороший. Коштує е, п'ять тисяч, я взяв його. Наборчиком це корзина, це диск і це вижимний подшипник. Вот. І оба! І взяв масло у- у коробку. Ось таке масло я взяв. Вот. Взяв отакі свічі. Вот. Чотири штучки. І взяв. Ну, це я так поняв, що, що оригінальні, типу, як ідуть е, ці колодки. Якщо я не помиляюся. Отакі, коротше. Вот, так що якось воно так. Вот. Ну і тепер їдемо. Зараз в кінці Тростянецької. О! Так, в итоге, що в мене ще вийшло? Їздив я ще обратно на С Т О через півтори години, як я приїхав додому. Там ще, оказується, треба було на заміну ще маховик. Він вже був ізношений, тобто повністю. Вот, я поїхав ще на Вересневу. Е, стоимость маховика чотири тисячі гривень. Ну, якщо б це було б на завтра, то стоїло б для мене три тисячі двісті. Дешевше, але, але, але мені треба сьогодні. Так що чотири тисячі гривень ще плюс на запчасті. Ну, зараз йду в школу. От, забрав два самоката. Вот. Заберу діток. Ну і далі з ними ще погуляю, і потім вже забирати машину, і потім вже к- буду там на місці, скажуть мені, що там по роботі, вам все розповім. Розповім там, що, і як я обіцяв, що по роботі, по разним роботам, таким середнім, то есть середньої важкості. Кому сподобається, то залишу контакти і залишу геолокацію, де вони з- де він знаходиться. Тобто, в принципі, то есть, на перший погляд мені це все сподобалось. І так, і так, уже вечір наступив, як говориться. Е, На годиннику сім часов вечора. Вот, приїхав я до під'їзду вже. Що в мене вийшло по роботі? Е, По роботі в мене вийшло п'ять тисяч, е, це С- с- Комплект сцеплення. чотири тисячі це маховик. І тисяча двісті гривень це в мене вийшло, в мене вийшло масло, е, свічі і тормозні колодки. Вот. Що по роботі? Е, По роботі в мене вийшло за все чотири тисячі і двісті гривень я, я би так о- о- оставив на каву, на чай. Вот, получилося чотири тисячі двісті. За хорошу, то есть, роботу він все быстренько зробив, все чотенько, все качественно. Я ч- ну, ну, довольний. Вот. Ну, і, і людина теж, то есть, буде, то есть, понімати мелочь, як говориться, а приятно. То есть, люди це помнять, що чоловік оставляє зверху. І я завжди так роблю. Тобто того в мене все вместе получилося так. Е, десять двісті і плюс чотири двісті. Це в мене получилося чотирнадцять чотириста. Це з чайовими, так називаємими. Вот. Е, В принципі, кому цікаво, то есть я залишу геолокацію, там, де він знаходиться, звати його Артем. Е, Залишу його номер телефону. Дуже все гарно, то есть, робить, швидко. Він мені вже скільки десь в три, в пів четвертого вже позвонив, ск- сказав, що можна приїжджати і забирати м, машину. Вот. Що там у нього на СТО, що по чому? Е, Приблизні е, ціни чотириста п'ятсот гривень це ТО, заміна масла і всіх фільтрів. Вот. Е, Наприклад, е, поміняти гранату е, тисяча гривень. Наприклад, е, поміняти один амортизатор вісімсот гривень. Коробка зчеплення три тисячі п'ятсот. Вот. Ну, я думаю, так само і стоїть, і, наприклад, поміняти е, ремень Г Р М. Теж десь три три п'ятсот. Так що, кому цікаво, то телефон залишу і геолокацію теж залишу. Ну, чесно, я довольний. От. Ну і зараз в мене ще одне єдине, що сталося, це е, поміняти лампочку. От. Ось така лампочка, ближній світ, це мені, то есть, поміняли по гарантії. Вот, бо права лампочка, то есть, перегоріла повністю. Я поставив, звісно, обичну, обична нікуди не годиться. Так що зараз поміняю і може навіть і попрацюю.
Так, ну що, е, фара відкручується легко, тут два болтика. І один болтик ось там знаходиться, але він не закручений, я його не закручував, вроді так і тримається, бля. Зараз буду міняти. Так, стояла у мене тут обична лампочка вже, блін, я її міняв на время. Короче, блин, разница, блин, между лампочками. Хе-хе. Вот. Так що сейчас будемо ставити. Ну і це, що, блін, грязь не попадала. Сейчас буду міняти. Поміняв я лампочки, все горить. Все хорошо. Так що якось так воно все було. Кому цікаво було чи щось цікаво дізнатися, пишіть коментарі. Буду радий їх почитати, на них відповісти. І десь друге відео буду, скоріш за все, знімати про роботу, а може і не про роботу. Буде видно. Всім гарного дня, пока.